Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Я на емоціях. Я не бачила сина 8 місяців, а 4 місяці він був в зоні, а то п'ятий місяць. Я була за сина в молитвах і все переживала за сина. Усе. Ми відчували всі, як там у них бої йшли. Мами все відчувають, не сплять так, як і діти. Я настільки радію, дякую Богу, що мій син повернувся живий додому. І то він у мене герой.
Невже таки вона?
Ну, знаєте, ще рік назад ніхто не подозрівав, що даже через рік ми будемо так тата чекати з війни. Ніхто не підозрівав.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна.
Еще немного, и мы их победим.
О, емоції переповнюють. <laughs> То просто не передати словами емоції.
Чекали цього моменту всі разом, всі чекали. І я, і вона, і всі рідні, близькі. Дуже приємно, що нас так зустріли, наше місто.
Обійми мене, обійми мене, обійми. І більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай.